Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про ФОМО. Що таке ФОМО і як, що з ним робити. Підписуйтесь на мене, а я вам зараз буду розповідати. ФОМО – це абревіатура Fear of Missing Out. Тобто це коли вам страшно не, не отримати чогось, що ви там хочете, або не, не, не взяти участь в тому, що там зараз дуже-дуже таке, знаєте, модне. Я вам зараз поясню. Наприклад, ми в Інстаграмі і дивимося свою там сторіночку в, в, в Інстаграмі. І ви бачите, що там, наприклад, реклама одного парфума, тут ще реклама того ж самого парфума, ще, ще, ще. Різні люди, різні інфлюенсери, різні блогери, але один і той же парфум, і ви думаєте, вау, це класно, ви пішли, ви пішли та подивилися відео блогерів, і всі кажуть, що це просто, це такий парфум, який вам потрібен. От якщо у вас його нема, люди, то ви просто ви не можете без нього, а, ви, ну, це, це неможливо. Ваша колекція, вона не ваша колекція без цього парфума. Ваша колекція нічого не варта, якщо немає того парфума, і, або вся ваша колекція варта цього одного парфума. І я розумію, що оце, знаєте, оце побудоване, оце таке, оце такий хайп, він може дуже негативно вплинути на людину і буде здаватися, що мені потрібно. Ось як, як у мене буде оцей парфум, то просто все стане на свої місця, просто все життя стане, стане краще, все стане круче. Ось, я вам хочу сказати, що, е, по-перше, блогери та інфлюенсери, я теж роблю відео на YouTube. Ви ж мене <laughs> дивитесь. Дякую вам за це. Тобто, але мені бренди не платять, вони навіть не знають, що я існую. За те, що я роблю свої відоси, у мене немає ніякого монетарного такого, ну, зацікавленості ніякої для того, щоб робити відео і казати, ось, наприклад, цей аромат, він дуже класний, бо цей бренд мені не платить. І мені не платять е, ті бренди, які проти цього бренду, щоб я казала, цей бренд дуже поганий. Тобто те, що я розповідаю, те, що я вам показую, це те, що я покупаю за свої гроші. І я це роблю тільки тому, що мені це подобається. Ось і все. Ось. Е, тому я не кажу, що всі інфлюенсери, вони такі, що вони там за гроші. Ні. Є такі люди, Наприклад, які отримали цей парфум безкоштовно, які отримали гроші за цю рекламу, і яким насправді цей аромат сподобався. Таке теж може бути. Але що я вам е, раджу, це дивитися оці всі реклами, е, ну, трішечки так, не можу сказати скептично, але, ну, трішки, і я не можу сказати з недовірою. Ну, але так, знаєте, тверезо, тверезими очима. Ось. Е, тому що, ну, зараз всі блогери, вони повинні писати, що, там, що це е, включає в себе е, рекламу, яка там оплачується. Так? Вони це повинні е, робити по закону. Але, е, ну, тобто, я вам зараз розкажу ще одну е, річ. У мене немає там колаборації, нічого такого. Е, декілька тижнів тому мені одну колаборацію е, запропонували, і, і ну, там, там, знаєте, таке було. Цей бренд, він тільки-тільки виходить на ринок, це новий бренд. У них таке, знаєте, щось таке нішове. І вони мені сказали, ми вам пришлемо е, флакон, але е, за два тижні у вас є для того, щоб зробити відос про цей аромат. Ну і два тижні, ну це не, це не мало, два тижні. Але я ж ще просто людина, я ще просто людина, якої є своє життя, свої справи. Тобто не завжди є час для того, щоб там протестувати, зрозуміти. Тому що коли протесту, ну, коли ти тестуєш аромат, це така довга справа. Ось, його треба протестувати у різну погоду, у різний там день, ніч, оце все таке. На це, це, це потребує часу. Просто. Ще, так, так як у мене є вже такий, знаєте, вже є розуміння того, що мені ще потрібно зняти, у, у мене є інші аромати у затесті. Наприклад, зараз Kilian. Їх там доволі багатько ароматів. Тобто я не можу все ото покинути і тестувати ваш аромат. Але це не саме таке, знаєте, страшне було. <laughs> Ще, ще вони сказали, що до того, як ти ну, це відео поставиш, ти нам ще повинна прислати весь транскрипт того, що ти будеш казати. Ну і ми, тобто, потім подивимось, і чи окей, чи не окей. Оце мені дуже не сподобалось. Бо, бо знаєте, як на мене, це не, це не добре. Коли ви відсилаєте е, блогеру якусь річ, то повинно бути так. Блогер протестував, йому Сподобалось, він зробив відео, не сподобалось, зробив відео. Якщо вам це не підходить, ви можете сказати так: ти оцю річ, ти її протестуй. Подобається — роби відео. Не подобається, будь ласочка, не роби відео. Тобто нам потрібна лише реклама позитивна. І, і це не, ну, не добре так робити, бо реклама, вона повинна бути збалансована, вона повинна бути така, яка вона є. Тобто може бути так, що цей парфум не сподобався. І я повинна бути, ем, у мене повинна бути така змога розповісти вам про те, що мені цей аромат не сподобався. Ну, коротше кажучи, ніякої колаборації у нас з тим брендом не буде. І, і ще що, я, я їм сказала: будь ласка, якщо у вас є промокод, дайте мені промокод, я б дуже хотіла його підписати там внизу для тих людей, хто може захоче купити цей аромат. Тому що, ось відверто кажучи, я ж не називаю там ні бренд, ні, ні з якої він країни, нічого. Тобто це може бути звід, звідки хочеш. Бренд новий, який хоче бути нішою, у них немає промокоду, у них ціни сто двадцять, сто двадцять євро. Це, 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 ми про, тим, це ми про що, люди? сто двадцять євро. Зараз будуть знижки, різдвяні знижки. За сто двадцять євро можна купити п'ятдесят мілілітрів Коко Шанель. І я, я перша людина, яка вам скаже, ну не потрібно вам покупати те, що ви навіть не можете протестувати. Ви не знаєте, що це за аромат, що це за бренд. Ідіть купіть те, що ви можете протестувати. Я розумію, що будуть деякі люди, яким там захочеться підтримати мене, щоб у мене там два відсотки від, від продажі от було. Але, ну, коротше, розумієте, так? Ви новий бренд, ви повинні зробити як, якийсь класний офер людям. А то, ну, що це таке? Коротше, забули. <laughs> Я вам зараз розповім е, е, так, т-т-т-т-т, про, про фомуш. Е, і, і декілька є таких, е, знаєте, речей, що ви можете зробити, щоб вам трішечки зрозуміти, щоб вам трішки побороти оцей ось фомо. Дві речі, і ви зараз мені скажете, ти, ти чи з дубу впала, чи звідкіля ти там впала, що ти, що ти несеш?
Просто послухайте. Знайте вашу колекцію і знайте ваші смаки. Я розумію, розумію, але це, це дуже, це дуже таке наявне, правда? Але багато, бо багато хто, наприклад, якщо у вас велика колекція, то є такі люди, що вони просто не знають, що там у них є. Чи вони просто не пам'ятають, що оцей аромат, він пахне отак, оцей він пахне отак. Просто підійдіть до своїх колекцій. Якщо у вас просто немає там в колекції величезної, а у вас є, ну, я не знаю, там п'ять флаконів і триста пробників, це теж колекція пробників і флаконів, а чому ні? І просто подивіться, що там у вас є. Ви повинні знати, що у мене є такі аромати, у мене такі. Просто познайомтесь знов з вашою колекцією. Це буде дуже корисно. Бо це вам може відкрити горизонти, ви можете просто зрозуміти, що ось я хотіла собі аромат, я не знаю, з трояндою, так? А тут у мене є і така, і така, і така, і така, і така, і мені начебто нормально, нічого мені зараз не потрібно. І ще одно, знайте свої смаки і найголовніше, не намагайтеся бути тим, ти, тією людиною, якою ви не є. Зараз я вам поясню, що це таке. Наприклад, і ми будемо про мене казати, так? Я не люблю троянду, я не люблю уд. Я знаю про це. Я знаю про це. І тому тестувати аромати, навіть якщо вони супер класні, супер в моді, ось ось тільки-тільки вийшли, але я бачу по піраміді там і уд, там і, і троянда, і я знаю, що мені це не сподобається. Тобто, навіщо? А, а є ж такі люди, що не можуть купити, не, тобто не можуть піти та потестувати, а покупають просто. Навіщо покупати те, що там є вже такі ноти, які ви знаєте, що вам не сподобаються, лише тому, що цей аромат, він дуже такий, знаєте, віральний зараз. Всі його хочуть, хотять, всі, у всіх він є, бо він дуже там класний, модний. Ні, якщо навіть вам подобаються е, такі дуже прості штуки, і ви знаєте, що в цьому ароматі є те, що вам не сподобається, але він модний, ну не знаю. Я не знаю, чи потрібно це робити, знаєте. Як на мене, ні. Ось, ось що, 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 це я ніколи не робила. На, навіть коли, якщо ви пам'ятаєте, десь років п'ять, чотири-п'ять тому було дуже модно мати аромати з трояндою та з удом. Ось просто було дуже складно купити аромати без троянди і без уда.
І дуже їх було багато, але я не покупала, бо я знала, я знала, що якщо він там є, він мене буде просто добивати. І троянда, і уд. Тобто знайте, що вам подобається. І а, просто а, і, ідіть собі по тим а, дорожкам, що ви вже знаєте, що ви знаєте, що оце вам подобається. А оце новий аромат, там троянда вам не подобається, не треба, просто не треба його покупати. Наприклад, є такий Parfums de Marly, так, і там є ж у них три деліни. Ви пам'ятаєте, як вони були модні? Та вони і зараз модні, я кожного разу, коли вмикаю, вмикаю ем, YouTube, щоб щось подивитися, у мене реклама Деліна. І я пам'ятаю, що і вони у мене навіть зараз є, ці пробники. Тобто я, я їх тестувала, цю Деліну, Деліна Ля Розе, Деліна Ексклюзив. І саме Деліна Ексклюзив мені подобається більш всього, бо там дуже яскраві інші ноти, і вони дуже так, знаєте, знаєте, забивають оцю троянду, її там не чути. А взагалі, мій е, улюблений аромат від Parfums de Marly – це Сафанат. Ось, тобто не треба ось так от закрити так очі, знаєте, як, як ото конячки такі, знаєте, ми не будемо просто дивитися, куди ми ідемо, ти просто керуй нами. Ми, ми повинні знати, що нам потрібно, що нам, що подобається, а що не подобається. Тобто знайте те, що вам подобається, і не ведіться на те, що зараз це модняче. Ну і що, що модняче, наприклад, якщо вам не подобаються білі квіти, а ви пам'ятаєте, десь два-три роки тому білі квіти були там повсюди, а вони і зараз є. Якщо вам не подобаються білі квіти, то навіщо вам десять ароматів <laughs> з білими квітами? Вже один це занадто, якщо ця нота вам не подобається. Так, ще одно. Тестуйте. Пробники – це просто, це дуже класна річ. Люди, пробники, тестуйте аромати перед тим, перед тим, як купувати, тестуйте. Е, тому що є, є такі, наприклад, е, е, ноти, є такі аромати, які розкриваються не прям а, ось е, тут і зараз. Їм потрібен трішечки, трішечки повітря, їм потрібен час, їм потрібен, може, погода якась. Тобто тестуйте аромати перед покупкою. І Це так, знаєте, це так віддаляє той самий день, коли ви купите цей аромат, і тим самим віддаляє цей фомо. Ось. Е, далі. Бі-, більш е, бюджетні альтернативи. А якщо ви заб'єте англійською мовою фомо, то вам ще і вийде е, cheaper alternatives, тобто більш, більш дешеві е, альтернативи. Я можу сказати за себе, я не знаю, як за вас, але для мене ці більш дешеві альтернативи, вони не працюють. Якщо, скажімо, мені сподобався аромат, так, і я буду про нього думати, і він мені подобається, і подобається, і подобається, я його тестувала, він класний, він супер, все супер класно. І тут мені ось, будь ласка, купи, купи собі аромат, який коштує на в три рази дешевше, і він буде такий самий. Е, я можу його <laughs> навіть і купити, але все одно я буду думати про той самий перший аромат, і, а, в, і я його куплю. Бо, ну, це так, це, це самий той аромат, який мені сподобався в, в, в перший момент. І навіть якщо ми е, візьмемо два аромати, наприклад, один аромат, там, де е, жасмін, ветивер і іланг-іланг, е, якийсь дорогий, і жасмін, ветивер, іланг-іланг, якийсь більш дешевий аромат. Ноти ті ж, ті ж самі, самі, але все одно я буду думати про той самий перший. Тобто, ем, я не знаю, усі більш дешеві альтернативи, як на мене, вони не дуже е, працюють. Що можу сказати? Якщо, наприклад, е, не хочете тратити велику суму, то завжди є е, маленькі версії. Ось у мене є така Сі від Giorgio Armani, це не там дуже дорогий аромат. п'ятдесят мілілітрів Giorgio Armani зараз десь коштує без знижок, без нічого, десь сто десять євро. Ось, є п'ятнадцять, є такі на п'ятнадцять мілілітрів флакончики. Тобто, що я вам раджу і що я вам просто від всього серця кажу, що оці п'ятнадцять мілілітрів вам просто подарують більше радощі, більше, більше класних моментів саме того аромату, як, який ви насамперед хотіли, ніж той аромат, який коштує в три рази менше, але ви купите собі там сто мілілітрів. Я завжди за те, щоб купити ось те, що хотілося. І тут ми не, ми не е, розказуємо про, е, про аромат аутентичний і фейк. Я про аромат і про його дюп, теж аутентичний, але який коштує трішечки менше або набагато менше.
Е, далі, якщо вам це не, <laughs> не помогло, е, то ви ще одну штуку можете зробити. Ось, якщо є аромат, який вам дуже подобається, так, ви його візьміть і ви його просто е, у бутилочку, у пляшечку іншу перелійте, так, у мозгу. Тобто у вас вже немає такого класного флакону, такого красивого, може такого якось важкого, скляного, супер. У вас є просто, просто така проста пляшка, без, без бренду, без ім'я, без нічого. Просто така пляшка і така, така товстенька така трубочка. Ось. У вас той же самий аромат. Але у вас немає того всього, що обгортає цей аромат. Немає бренду, немає назви, немає реклами, немає того самого, знаєте, коли ви тримаєте і ви чуєте, і ви просто почуваєте, і ви бачите один євро, два євро, три євро, п'ять євро, скільки я на, на цей аромат потратив. У вас цього нічого немає, у вас просто пляшечка така. Ви його купите чи не купите? Бо я знаю, що багато людей покупають ці аромат для того, щоб, ну, для того, щоб користуватися, але ще й для того, щоб прикрашати їм, наприклад, свій столик там, де вони наносять макіяж. Або коли до них приходять у гості, то вони показують, ось у мене є такий парфум, такий парфум, такий парфум, такий. Це можна розуміти, це можна не розуміти, я такого не розумію. У мене все воно стоїть, я, <laughs> я, я, я це нікому не показую, бо це, це тільки для мене. Ось. Так що це дуже важливо. Або візьміть ще один такий тест. Візьміть цей аромат і перелійте його, наприклад, у пляшку від Adidas. У мене є один парфум від Adidas. Я вам хочу сказати, що він дуже-дуже непоганий. І перелийте цей аромат у Adidas. Ви його купите, і тут ви зрозумієте, за, за, за що, за чим ви йдете. Ви йдете за цим запахом, або ви йдете за цим запахом з оцим всім, що обгортає оцей аромат. Це дуже важливо. Просто, просто поміркуйте про це. Зараз я вам хочу ще, ще одну штуку, штуку показати. Наприклад, оцей аромат, я його купила. Він тільки-тільки прийшов на офіційний сайт, я його хапнула з офіційного сайту. Я вже декілька місяців до того хотіла купити щось з цих ароматів. Це Yves Saint Laurent, їх більш така е, Е, бутікова лінійка, коротше кажучи. І тут він прийшов, я так, я так подивилася, тут замша, тут ваніль, це мені подобається, беру. Е, я купила, мені подобається, і тут просто буквально він до мене прийшов, і тут і, і той цей аромат показує, і той, і той, і той, і це так класно, це просто такий хайп був на цей аромат, я не можу просто передати. Ось. Е, за зараз вже стихло трішечки. Що хочу сказати, я тестувала аромати, які кажуть, що це ось є дюпи на цей аромат, я їх тестувала. Люди, я не можу сказати, що ці дюпи, вони дуже схожі на цей аромат. Цей аромат класний, цей аромат – це ось один з небагатьох тих ароматів, що можна сказати, що є на нього хайп, і цей хайп дуже, ну, це правда, це правда, бо, бо він дуже-дуже класний. Коротше, я, е, а, ще е, про семпли, чуть же ж не забула вам е, оці, оці показати. Я на Чорну п'ятницю у, тому, е, того року замовила собі на офіційному сайті Mancera двадцять е, ось таких ароматів по е, вісім мілілітрів кожний. І оце оці три, оці три, що у мене залишилося. Більше нікого немає. Це про те, що тестувати потрібно і насамперед не потрібно е, залишати у себе ті аромати, які ви знаєте, ну, він класний, всі про нього кажуть. Там, от, наприклад, у мене був Тонка Кола, у мене його зараз нема. У мене три аромати залишилось: Roses Vanille, Fig Ecstasy, дуже класний. Оце ось Roses Vanille і це один Melody of the Sun. Ось і все. Ем, тобто про Тонку Колу ви, я не знаю, ви чули чи ви не чули. Якщо ви не чули, у мене є е, огляд на е, всі ці аромати. Правда, він е, російською мовою. І як про нього там всі Тонка Кола, Тонка Кола, Тонка Кола. Ну і що? Ну, навіщо він мені, якщо я їм не користуюся? Ну, ось. Коротше, пишіть, коментуйте, як вам це відео, чи сподобалось, чи не сподобалось. Якщо у вас теж є фомо, розповідайте нам, як ви з ним боретеся. І я з вами побачусь, не знаю, коли це відео вийде, може у середу, тоді у неділю, якщо у неділю, тоді у середу. <laughs> Ем, дякую за увагу. Па-па!